Hey, yeah. Uh, hey, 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 hey. Let's go. What do you feel when you're afraid? Does everybody feel the same? How do you deal with change? Adjusting to fame. I got hit by a plane. By a plane. What do you feel when you're awake? I'm trying to not make a mistake. Get how do you deal with change? Adjusting to fame. I told God I'm insane. They told me shut up and laugh and love it.
На годиннику майже чотири години дня, світло ліхтарів розливається вузькими вуличками, а холодне повітря наповнене передчуттям. Сьогодні ми вирушаємо до гір, туди, де час тече інакше, де тиша та краса стають однією мовою природи, але спершу останні миті міської суєти. Звичайні маршрути, які сьогодні здаються особливими, стали частиною нашої великої подорожі. Щойно потяг вирушає, розумієш, пригода вже розпочалась. Попереду нові горизонти і незабутні враження. Маршрут Київ-Татарів-Буковель об'єднує столицю з чарівним серцем Карпат.
У мене ша- шапка це шльом.
Так, ми вже приїхали на місце дислокації і зараз в пошуках таксі. Погода поки що щось не радує, дощик іде. Таксі не прийшлося шукати, воно знайшло нас саме. І зараз ми будемо їхати, і дорога буде коштувати сімсот гривень.
Ми встаємо з петухами о шостій ранку.
<laughs> Главное, що, а, може краще петухи встають з нами. А, ні, може, бля, я не знаю, даже як краще сказати, поняв? І так, і так якось обідно, поняв? <laughs>
Вже хочеться побыстрее на подъемник, а не вот эти всі заселення.
Пошвидше. Ну і коротше, зараз восьма ранку, ми на Вельветик, сразу же, поки. Поки ми можемо газу дати. Опа, опа, ніхуя себе, ніхуя. А, ви ще не знаєте, як нас на, на хату в'їбали.
Саме час розповісти історію, яка могла поставити нашу подорож під загрозу. Ще вдома ми знайшли, здавалося б, ідеальний будинок неподалік Буковеля. Ціна п'ять тисяч гривень за день. Ми внесли передоплату в розмірі чотирьох тисяч гривень, але потім нас просто заблокували. На щастя, ми знайшли чудове місце – Греку Хотел. Знаходиться в двох кілометрах від Буковеля. Готель має чан, сауну, сушилку для речей та оренду спорядження. Так як ми приїхали о шостій ранку, а поселення відбувається в обід, нам дозволили лишити речі в сауні, щоб ми переділись і з самого ранку пішли кататись.
Це вам, ребятки, конечно, не Альпи, не Доломіти. Це Буковель. Ребятки, щоб ви розуміли, настрій просто Бомбічний. Я цього чекав три роки. Три роки чекав рівно з Максиком, щоб покататися. Тупо їбашив ті три роки, як чорт, бляха.
Три роки.
Три роки пахали.
Если надоели пляжи, пальмы, море и песок,
Мы напишем на бумажке вам заветный адресок.
Здесь заснеженные дали, горы, елки и метель. Собирайте чемоданы и погнали в Буковель. Мы поедем, мы помчимся на машинах и маршрутках. И собачьи упряжки будут лошадь обгонять. Эй!
Тепер про скіпас. Це ваша перепустка до всіх підйомників. Я одразу придбав безлімітний на два дні. У перший день спустився з гори лише двічі. Не знав, що його можна продати, якщо не використовуєш повністю. А на другий день я точно відкатав витрачені кошти.
Ah, no viniste, tú me dejaste mal, you never change. El humo en la disco me hace bien, me tomo las meds, me hace bien, me hace bien. Ah, no viniste, tú me dejaste mal, you never change. El humo en la disco me hace bien, me tomo las meds, me hace bien, me hace bien. Él duerme con la cuarenta en el pantalón. Yo tengo una cartera llena de fármacos. Desde que te conocí no me late el corazón. Me, me he visto top tier, sé que eso le gustó. Cuando te miro a los ojos ya sé lo que veo. Él tiene serpientes de cascabel. Estamos en mi cama de nuevo, de nuevo. Me hace marcas en la piel.
Пару раз то розложився трошки. Бодька збив чуть коль этот, вже сітку зловив, короче. Ну просто ми узнали про чорну трасу, коли вже її всі розкатали, бляха, розбили.
Дзвонить мені, кричить на мене. Ти де? Кажу, в туалеті.
Що, Антон?
Да.
Ти казала йому те, що ми його ждемо?
Да, сказала.
Я, я всіх все пояснив, як йому з'їжджати.
Каже, а де ви спускались?
Бодю, кстати, зустріли.
Кажу, Антон, я не знаю, я не понімаю. Кажу, я тут перший раз, я не знаю тут нічого. Кричить, блядь, на мене, понімаєш?
Моє?
Да.
Ай, хорошо. Все зразу оживає. І печінка вже не болить, бля. Хух, вип'ємо за день народження Наді. Надя летіла з обрива, я, бляха, просто, я, я охуєл. Я скидаю за, за засіпки, дивлюся вниз, Надя лежить просто, типу, отак, отак от. Надя просто отак от лежить в отбойнику, нахуй. Просто в отбойнику отак. Я отак от, бляха, скидаю ті крепи, біжу, біжу.
Їй повезло, що вона з самого верху впала на самий низ.
І вниз. Соскользнуло.
низ.
Що вона сос... Ні, ні, вона просто соскользнула по, по, по снігу, бо там камні були, але руку трохи подерла.
Після катання ми пішли на ярмарок. Там пахло глінтвейном і свіжими вафлями. Ми перекусили, зігрілись напоями. Я і Надя вирішили повернутись в готель, а хлопці продовжували кататись і обідали в ресторані «Фільварок» на горі.
Ми зайшли поїсти в заклад, не пам'ятаю, як називається.
Фільварок.
Фільваро, на, п'ять, на п'ятому підйомнику. Поки що тут дуже дохуя людей. Ціни я їбу. Red Bull двісті двадцять гривень, їбалися нахуй. Вот, ми вже замовили. Ілюша замовив бограч. Я замовив з Максимом собі кров'яночки, а Ходак собі картопельки. От, і налівочки ждемо. Ходак сидить, пальці ковиряють. <laughs> Подстригай. Кинь комусь бограч. А, і Надя, і Льоша з'їбалися в готель, бо їм холодно, там передітись, оця вся е, хуйня дівчача. Е, і вони скоро мають, ну, добратися і до нас. Тому все, до побачення.
Так, ми знову вернулись на цей ринок, і на цей раз ми взяли борщ в отакій хлібині. Обана.
Борщ з салом. Це скипка.
Ти вже борщ попробував? І що, як?
Да, смачно.
Так, а Ілля з Максимом пішли по медовуху, зараз вони прийдуть.
Я просто кайфую, просто кайфуємо. Я хуй знаю, як це почитати все. Я таке, як, як можна почитати.
День видався насиченим і яскравим, тому для відновлення м'язів ми забронювали сауну на кілька годин і готувались до наступного дня.
Ще раз.
Так, знімаю огляд на наш номер. Так як вчора ми заселялись і щось так не хотілося знімати, але все-таки я засняв, тому тут вже речі розкидані. І так, тут у нас шкаф, телевізор такий малесенький, тут два ліжка. Наші номера двохспальні, тому ліжка саме у нас роздільні такі, а всіх інших е, одне двохспальне. Столик такий з такою тераскою і балкон з отакими видами. Так, ще забув сказати про туалет і душ. Вентиляція працює. Душ такий. Ранок другого дня в Буковелі. Будильник дзвонить, за вікном сніг і гори, а попереду нас чекає ще один насичений день. А спершу сніданок. Шведський стіл входить у вартість проживання, тож час підкріпитись перед пригодами. Так, отакий у нас сніданок.
Млинці з кетчупом.
Млинці з кетчупом. І так, сьогодні день другий, вже проснулись, поснідали і зараз йдемо знову кататись. Ілля сьогодні вирішив попробувати замість сноуборда лижі, і Захар теж.
Будемо сьогодні вчитися кататися на лижах. Всю жизнь кататися на сноуборді, але треба попробувати навчитися отак от.
Пиздец, не хватает памяти на телефоне, чтобы заснять все. Я же, кстати, хорошо катаюсь. Сейчас маленький, охуенно. Так, ну сьогодні нам вже катається краще, ніж вчора. Виспались, восстановились. Навіть у мене вже виходить, прикинь.
Ну, мене теж.
Так охуєнно з'їхав, включив собі музику.
Що, як тобі лише?
<laughs> Та ні, класна тема. Якби я ще зразу нормально за шнур... Ой, за тебе. Вдів ботинки, а я зажав ботинки. Їду, мені так важко. Я присів на половині дороги і сидів просто.
Падав?
Зразу да, а потім вже далі не падав.
Все, ми вже спустились, покатались чуть-чуть, зараз піздуємо на чорну. Правда, Ілля?
Спасибо, я вже накатався. На ваших лижах. Привезіть мені сноуборда, будь ласка, хтось. Ще ніби з одної сторони канта ловлю, а з іншої сторони щось мене лижа інша взагалі не, не слухається. Походу, треба було брати інструктора. Ну, я його, звісно, брати не буду, якось да доїду.
Сьогодні ми класно відкатались. Зранку було доволі тепло і інколи сонце проглядало крізь хмари, але після обіду все змінилося. Почався дощ, і кататись стало вже не так комфортно. Тож ми вирішили повернутись у готель, трохи відпочити, а ввечері на нас чекав гарячий чан.
Ай.
Ти що, теплий?
Ми паримося. Хочеш суп? Чи чай?
З п'яти залуп?
Ні, поки що тут тільки дві.
<laughs> Що дві?
Я не в счет.
Так, пару слов.
Хвою на підйомнику ти.
Розкажіть, кожен по емоції.
Тілочку на підйомнику, оу є.
Одне слово емоція. Якусь емоцію. По одному слову.
Оу є.
Давай, Надь.
Кажи, кажи.
Кажи, кажи, Надя в шапці. Емоції від шапки неймовірні, і від катання теж ноги упадають, ноги не чувствуються.
Ну все, молодці.
Після чану настав час підготуватись до особливого моменту. Сьогодні опівночі ми будемо вітати нашого друга Максима з його двадцятидвохріччям.
Максик, з днем народження, зараз ми тебе будемо вітати. Ти це побачиш вже у влозі.
Готуємо сюрпризи, гарний настрій і, звісно, слова, які зроблять цей день для нього незабутнім.
Щасливий, що ти моїм друг, ти мій справжній друг, типу. Як само, як у себе стоять справжні друзі мої. Я хочу, хочу сказати тобі, що дякую тьоті Альоні, дяді Сережі, що вони народили тебе на цьому світі. Ти прекрасна людина, чудова. І я хочу, щоб ти був завжди щасливий. Ти мав все, що ти хочеш. Ти ніколи не забувай про свої мрії, завжди пам'ятай про них, іди за ними. Щоб для тебе була поруч кохана людина, яку ти так любиш, і будеш з нею все життя. Друзі справжні. Щоб ти завжди знав, що ми тебе дуже любимо, і ми тобі завжди поможемо просто так, і просто те, що ти є. Ти прекрасна людина. І, брат, з днем народження.
З днем народження, Максим!
Оу! З днем народження, Максим! З днем народження, Максим!
Ранок третього дня в Буковелі. За вікном дощ, і здається, що сьогодні саме той день, коли можна забути про катання. В планах щось більш спокійне. Прогулянка по ярмарку, закладам і, звісно, спа у Вода Клаб.
Медовушечка. Це святий продукт. Він зроблений з душою від народа для народа. Потрібно взагалі продавати по всьому світу за як Дом Періньйон, розумієте? Бо тому що, ну, воно того коштує. Розумієте?
Освіжаюче.
А, чому? Блять, короче, Альоша, знову, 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 що ти тут робиш вообще, ісполняєш? Якщо чесно, я дуже люблю цих хлопців, але Олексій сьогодні мене розчаровує. Він сьогодні прийшов, мене розбудив, я не спав, боже, всю ніч, того, що мені ну, ми з Максимом мішки таскали, поки всі люди спали, розумієте? Ми старалися для них на, на день намутити все, щоб у них все було.
Ну, звісно ж, ну робота руками вона ж нелегка, ви розумієте? Думаємо, відпочинемо з другом. Випили собі по нуль п'ять пива буквально і лягли спати. Через дві години дух-дух-дух-дух, залітає, встаєм, їсти, падать, кричає. Боже, що відбувалося? Ну, Олексій, скажу вам чесно, це буде топ один, топ один блогер України сто відсотків і один з топів по всьому світу.
Без тебе не буду, Ілля, бо ти задаєш контент.
<laughs> Ну, нахуй. Я, я дуже хотів би стати блогером, і ви б всі єбальники позавалювали. Но не буду. Вибрав другу жизнь, так сказати. Тому мене, я, я, так сказати, замазаний.
Оце
Оба. Ну це тупо андерграунд.
охренеть!
Все, на п'яташку гривень.
Спочатку палки скинув, ще й лижі.
Ну, туда його в комплекті, понял? Сука.
Ну, водойма така ж сама.
Ой, на ВДНХ, на блокбастері. Тобі багато не треба, аби льод був охуєнний. Це, це ж саме головне, щоб льод був.
Це якісь дитячі маленькі.
Ну.
Бачу, одні дітки катаються.
Если хоккей играть, то да, нормально, так нет.
Розказую вам, зараз місяць, я переселяюсь. Ми там, ну, ну коротше, я переселяюсь, привожу защ- хокейну защиту, купляю собі нормальні коньки. І Леша буде знімати з ВДНХ вже з хокея відео. І щоб ви розуміли, даже не буду знімати, буду даже грати в хокей.
Ну.
Щоб він буде казати, не-не-не, мені похую вообще. Да. Да?
Ну що, в Водоклаб ми так і не потрапили. Без броні туди зайти виявилося нереально. Але замість того, щоб стояти в черзі під дощем, ми просто зайшли в заклад поруч. І, чесно кажучи, це було одне з найкращих рішень за сьогодні.
На чиле, на расслабоне.
Ну, підвів нас Водоклаб.
Кто понял жизнь, работать перестал. Они там купаются, что сделать? А мы просто отдыхаем. Зачем напрягаться?
Беруться в чергах.
Під дощом мочиться, а мы сидим собі, кушать будем.
Обслуговування просто шикарне. Персонал настільки уважний, що випадково підслухав, як ми говорили про день народження Максима. Офіціанти підійшли, привітали його і навіть зробили невеликий комплімент від закладу. Такі моменти – це завжди приємно, наче й дрібниця, але залишає після себе дуже хороші спогади.
Хочу привітати вас з днем народженням. Нехай всі ваші мрії здійснюються, завжди прагніть до більшого, ростіть, розвивайтесь. І нехай вас завжди оточують такі щирі люди, які поряд з вами.
Дякую, дуже приємно.
Це для вас. Це можна прибрати?
Ну, забирайте.
Чи ви ще спакуєте?
Там там ще є, хай.
Та куди вже ми серце забрали?
Добре.
Це вже все, я вже, я, я вже просто течу. Оце сервіс, понимаєш? І от, сука, от ти, підар, сидиш в Києві, блядь, приносиш, сука, страву, і типу плюєш в неї, мразь. То от тобі і чаю не оставляють, поняв? Сука.
Сука! Я тебя выебу нахуй!
А тут, подивися. Таке, <laughs> боже.
Дякую Боже, що я проснувся сьогодні. Якщо я проснувся сьогодні, то цей день буде неперевершений. Ми...
Ми вчора цілу ніч колдували, що пішов сніг, воля, сніг пішов. Ми вчора колдували на їжу. О, і їжа є. Все є.
І на пиво.
Просто ми чародії, маги.
Льошенька, а подай мені, будь ласка, пива.
Запидіна.
Фоточку, відос, мись. Ти що, фоткала?
Це відео.
Не, відео знімала. У, а ну-ка скажи, Буковель! Ну, будь ласка, ну скажи отак от. Буковель! <laughs> Давай, давай. Ну давай, ну що, ні, похуй на тих людей вообще. Купайтеся і не дивіться, бляха. А ну-ка. Буковель! <laughs> Клас!
Yeah, I can't believe I'm breathing. All these pussies hate to see it. Now I'm swerving into seaters, and I know you saw me tweaking. But these goofies, we ain't even crossing right, and now I'm bleeding. On the low, I'm really weeping. It's so hard to keep believing. Yeah, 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 yeah. I don't wanna feel like this anymore, but I still love you. Walking with
Нашла кота, якого я хотіла. <laughs>
Все, новий питомець.
Пополнение у нас.
На тебе Як, як його звати?
У вас.
Його ще ніяк, ще не придумала.
А ну как?
I don't feel enough. All my pockets full, I don't even know how I feel stuck. I know I was hot, but it ain't nothing like your touch. Came up on the ground, that's why I'm covered in this mud.
Ввечері ми вирішили по-справжньому відсвяткувати день народження Максима і пішли в заклад, де було все, що потрібно: музика, танці і крута атмосфера. Ми пили за іменинника, багато сміялись і просто кайфували від моменту.
Ну такий стол гарненький.
Ну.
Я у Ріни такі креветки їв, як карасі. Вот такі.
Ти базу брав, а він реально взяв базу, то що ну хоч там тисячу льодову Польщу.
В общем, мені тут подобається. Якщо тут буде
Буде, буде.
Окей, здесь Від цієї прикормки Льоша дуріє страшно.
Самая любимая музыка здесь.
На таких позитивних нотках покидаємо цей готельчик і їдемо в Львів.
Совуй руку в карман.
Ні, а ти давай. Я, я боюсь.
Там лезвие аккуратно. Потрогай.
Не хочу? Ти давай.
Що, боїшся?
Да, сунь
Потрогать? А ти що, боїшся?
Да.
Та, та
Тоже боїшся?
Ну я...
ти сам так преподніс цю інформацію, ніби, знаєш,
Офигеть. Так я знаю, я
Да.
залякав зразу нас.
знаю, що там.
Що там?
Ну, це спеціально. Ти що, реально боїшся? Офигеть, ти ж боксер. Давай руку всунь хорошо.
А ну-ка, Антон, всунь руку.
Ан- Антон, засунь руку туди.
Ти знаєш, що там?
Не знаю.
То боїтесь теж? Ну, потрогай, тобі понравится точно.
Пісюнчик. Пісюнчик. Пісюнчик, да.
Да?
Яєчки маленькі. І пісюнчик маленький.
Ну, він боялась, диви, він любить такі. Там лезвие акуратно.
Заходь, блядь.
Захожу.
Дуже подобається. Так, що ж тобі на подарунок взяти?
Ох, які ремні.
Смачненько.
Вот же ж на глаза.
А, <laughs> видно, що не лук. Ну що, як сосеться? Тяжко?
Сосательно.
У мене щось взагалі не вийшло, та гаряче.
А ти соснув? А ну покажи, як ти сосеш. У мене в Черновці забрали перший день.
Чернівці?
Да. Ой, дуже смачно. Бачили ті маленькі мишки, йоу.
Все, поїли, настроєння вже є, да?
Все хорошо. Сьогодні їдемо додому на поїзді. На якому поїзді?
На автобусі.
Якщо б на поїзді, на автобусі. Хорошо провели час. По суті, це і закінчення відео для вас. Так що все, давайте.
Дві, яка погода хороша, класна. Хіба це не сказка, скажіть? О, диви, як хорошо.
Ого, Антон.
Ну, дай Боже.
Жопа не сліпнеться?
Зліпнеться, вже розліпалась, но розліпне.
На такій музичній нотці це відео підходить до кінця. Ставте лайки, діліться з друзями та також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з наших нових пригод та мандрівок. Все, всім пока!